Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 113. Танці демонів розпочались. В її виразі обличчя з'явилося щось таке, що нагадало ті роки, коли вони весело сперечалися і дражнили одне одного. Але Янь Лінь знав, зараз вона говорить цілком серйозно. Тому в ньому раптом озвалося легке жалкування. Шкода, що йому так скоро доведеться покинути столицю. Йому й справді хотілося подивитися, якими ж такими талантами володіє той Джанже, якщо зміг так запасти в серце його Нін-Нін. Напевно, це добра людина. Він підвів погляд на постать Джоу Інджі в іншому кінці тюремного коридора, який ледь вимальовувався в напівтемряві, і після короткої паузи сказав: «Тобі час іти». Щоб пробратися до небесної в'язниці і навідати засудженого, якому вже невдовзі судилося вирушити у заслання, потрібна була чимала відвага. Цзян Сюенін теж чудово розуміла, що якщо затримається тут надто довго, поставить Джоу Інджі у вкрай незручне становище. Попри жаль і внутрішню незадоволеність, вона все ж підвелася і сказала: «Тоді я піду». Встигла зробити всього кілька кроків до виходу з камери, як раптом зупинилася. Янь Лінь подивився на неї. Вона глянула на нього і усміхнулася. «Меч, який ти просив мене зберігати, досі в мене. Сьогодні я не змогла взяти його із собою, тож залишу його до того дня, коли ти зможеш прийти по нього сам». Янь Лінь згадав меч, який колись доручив їй сховати, і теж усміхнувся. Домовилися. Домовилися, повторила Цзян Сюенін. Перекинувшись кількома словами, вона розвернулася, знову накинула на голову каптур плаща, щільно в нього закуталася і попрямувала до Джоу Інджі. Побачивши, що вона вийшла, Джоу Інджі мимоволі полегшено зітхнув. Не став нічого говорити, просто пішов попереду, намагаючись так, ніби нічого не сталося, вивести її звідси. Попри те, що основні сили варти вже відвели, охорона небесної в'язниці все одно залишалася набагато суворішою, ніж у звичайній тюрмі. По дорозі їм належало пройти три перевірочні пункти. Перші два вони подолали без перешкод, вартові впізнали Джоу Інджі, але коли вони наблизилися до останнього поста, попереду почувся гомін, голоси звучали гучно і різко. «Хто ці люди?» – пролунало спереду. «Це імператорська гвардія. Сьогодні ж вимагається відправити дім Яню заслання до Хуанчжоу. Потрібно негайно вирушити в дорогу і обов'язково залишити межі Джилі до переддня Нового року. Імператор сказав, що не бажає бачити цих людей у такий світлий день».
Так, так. Новоприбулих виявилося чимало, а з характерного брязкоту зброї та обладунків під час кроків було ясно. Це саме гвардійці, які прибули за особистим наказом імператора. Джоу Інджі здригнувся від несподіванки. Цзян Сюенін також завмерла від раптового жаху. Згідно з законами династії, після того, як злочинця кидали до небесної в'язниці, навідувати його суворо заборонялося. Ті, хто потай приходив до в'язнів, ризикували власними життями та становищем. Якщо ж їх застукають на місці, та ще й у момент, коли гвардійці прийшли забирати ув'язнених для відправлення у заслання, наслідки будуть украй серйозними. Під удар могли потрапити не лише Джоу Інджі, а й дім князя Яня. Цзян Сюенін глянула на прохід попереду і рішуче прошепотіла. «Знайди мені місце, де я зможу сховатися». Сховатися? Але в небесній в'язниці і так було мало місця, тут не було жодних сторожових житлових кімнат, лише камера за камерою. У Джоу Інджі теж виступив холодний піт. Він повів Цзян Сюенін назад і, звернувши ліворуч, побачив довгий коридор між камерами, який тягнувся аж у глибину. В самому кінці вони знайшли камеру, що виглядала дивовижно чистою і охайною. Між ліжком і стіною був невеликий закуток, де могла поміститися одна людина. «Боюся, вам доведеться трохи потіснитися, міс», – сказав Джоу Інджі. Але Цзян Сюенін, розуміючи, наскільки критична ситуація, миттю прослизнула в той закуток і тихо сказала Джоу Інджі. «Не хвилюйся за мене. Я пересиджу тут зовсім недовго. Спершу глянь, що там коїться на дворі». Дзян Бояо сказав, що заслання не мало розпочатися до Нового року. Як так сталося, що їх уже збираються вивозити? Вона і справді не могла заспокоїтися. Джоу Інджі зібрався з думками, поправив одяг і, роблячи вигляд, що нічого не трапилося, вийшов із камери. Та щойно він здалеку розгледів загін гвардійців, які прийшли забрати ув'язнених для відправлення у заслання, в його голові блискавкою промайнула дивна думка. У такій віддаленій камері небесної в'язниці двері були відчинені, наче в ній ніхто не мешкав. Але ж постіль на ліжку була акуратно застелена. Зимовий вітер був гострий, на дворі біля входу до в'язниці на вітрі гойдалися два ліхтарі. Гвардійці отримали імператорський указ і вивели ув'язнених із тюрми. Тих, кого вважали найважливішими, посадили до возів для каторжників один за одним, а менш значущих в'язнів закували в кайдани і повели пішки позаду. За ці кілька місяців Яньму постарів мало не на десяток років. Сивина на скронях розповзлася, немов іній, але вираз його обличчя залишався напрочуд спокійним.
Начальник гвардії поводився із ними з повагою. Коли підготовка до відправлення закінчилася, він склав кулак у вітальному жесті і чемно сказав: «Ваше світлосте, ми вже маємо рушати. Знадвору холодно і вітряно. Там ми лише виконуємо наказ. Сподіваюся на ваше розуміння». Яньму ледь помітно кивнув. Янь-Лінь, сидячи у возі позаду, з тривогою дивився в бік в'язниці і мовчав. Колонна рухалася повільно і майже беззвучно. Вози для каторжників неквапом покотилися міськими вулицями. Столиця вже занурилася в глибокий сон, і мешканці навіть не здогадувалися, що саме цієї ночі повз їхні вікна проходив колишній герой і воєначальник княжого дому, вирушаючи в далеку, забуту Богом частину країни. У темному закапелку вулиці тихо стояв паланкін. Кінь, випускаючи клубки гарячої пари, коротко хропнув. Яньму, який довгі роки провів у війську, прекрасно знав усі ці звуки, що їх видають коні. Щойно він вловив цей майже нечутний звук, його повіки різко сіпнулися, він розплющив до того заплющені очі і раптом звів голову, дивлячись у той бік. І тоді побачив паланкін. І людину всередині, що теж дивилася в його бік. Колона з возами для в'язнів ще не встигла наблизитися до паланкіна. Було так темно, що Сє Цзюань не мав би бачити щось виразно. Але в ту мить, як на диво, він дуже чітко побачив палаючий погляд Яня Му, його очі, сповнені жаркого, палахкотливого вогню. Ха-ха-ха! Раптом Янь Му розсміявся гучним сміхом. То був сміх, сповнений задоволення. Солдати приголомшено позирали на нього, не розуміючи, що з ним сталося. Вози з в'язнями невдовзі зникли з поля зору, сміх поступово стих. Важкі навислі дахи столиці сховали сліди від коліс, і лише коли остання фігура в тюремному вбранні розчинилася в темряві, Сє Цзюань нарешті повільно опустив повіки. Дзяньшу і Даоцінь стояли поряд із паланкіном. Сє Цзюань тихо стис кулаки. Він мав би зараз вийти і показатися, але його теперішнє становище і статус робили таке рішення вкрай нерозважливим. Минуло чимало часу, перш ніж він знову звів очі і запитав: «Як там обстановка?» Дзяньшу і Даоцінь чудово розуміли, про що він питає. Терміновий вивід дому князя Яня до Хуанчжоу був пов'язаний не лише з бажанням імператора Шенлана якнайшвидше прибрати їх із очей, а й з тим планом, який Сє Цзюань раніше озвучив в імператорській бібліотеці, планом пригостити гостя в казані. Варта, що охороняла небесну в'язницю, відступила. Тепер навіть найважливіших в'язнів уже вивели назовні. Для тих, хто ховався в тіні, це виглядало як ідеальний момент, і вони були готові діяти.
Усе йде за вашим планом. Сьогодні вночі, сказав Дзяньшу. Цзян Сюенін присіла в кутку, дослухаючись до шуму зовні. Люди приходили і йшли. Та Джоу Інджі так і не повертався, і це здалося їй дивним. Не витримавши, вона обережно виглянула зі схованки і оглянулася навкруги. У поспіху вона не встигла як слід придивитися. Тепер, коли роздивилася уважніше, помітила, що камера була напрочуд акуратною. Хоч підлоги і стіни були вкриті пилом та брудом, ліжко було застелено ідеально рівно, а на ретельно розгладженій ковдрі не проглядалося жодної зморшки. Зверху лежали два дбайливо складені темно-синьо-чорні плащі. Здавалося, тут мешкав хтось, хто дуже любив порядок. Зачекайте. У ту мить, коли Цзян Сюенін про це подумала, в голові ніби гримнуло, і вона відразу збагнула, що щось тут не так, у цій камері і справді хтось живе. Ця думка приголомшила, за нею потяглися інші дивні подробиці. Розташування камери в самій глибині в'язниці, те, що тут, схоже, мешкають, але коли Джоу Інджі поспіхом завів її всередину, двері не були зачинені на замок. Тривожне передчуття скувало їй груди. Цзян Сюенін вирішила негайно забратися звідси, але події розгорталися значно швидше, ніж вона встигала думати, і виходили далеко за межі її очікувань. Майже в ту мить, коли вона підвелася, притримуючи поділ сукні, біля входу до в'язниці раптом пролунав крик і шум бійки. Голоси тюремників були сповнені паніки. «Хто ви такі? Що ви тут робите? А-а-а! Втеча з в'язниці! Втеча з в'язниці! Хтось улаштував втечу з в'язниці!» Звуки ближнього бою різко розрізали повітря, докочуючись від входу до найглибших закутків тюрми. У цій в'язниці сиділи переважно люди, які скоїли особливо тяжкі злочини, а також великі розбійники. Почувши крик про втечу, усі, хто дрімав чи вже спав, немов ожили. Тиха в'язниця в одну мить перетворилася на пекельний хаос, наповнений вереском і виттям. Біля кожних дверей металися постаті, хтось із розкуйовдженим волоссям і брудним обличчям, хтось із безтямним, божевільним виразом, наче у скаженому карнавалі з пекла. Серце Цзян Сюенін наполовину зледеніло. Лише тепер вона згадала, що в минулому житті в столиці справді був славнозвісний заколот у в'язниці, початок бунту банди небесних учень. Саме після того випадку ім'я Сяо Дінфея прогреміло на всю країну, поки його зрештою не вислідили. Але тепер це був саме цей день. Вона зовсім не чекала, що натрапить на ту подію саме під час свого візиту. У цій тюрмі сиділи найжорстокіші, найлютіші злочинці. Хто знає, що вони витнуть, варто їм вирватися назовні. Якщо її хтось помітить. Цзян Сюенін була приголомшена, вона вже підійшла до дверей камери, але не знала, чи варто робити наступний крок, чи намагатися вирватися з в'язниці в такому шаленому безладі. Від входу до тюрми долинали радісні вигуки. Ув'язнені теж підняли гвалт.
Хтось мечем збив зі стіни масляні лампи, і коридор раптово поринув у пітьму. І раптом у коридорі почулися швидкі кроки. Цзян Сюенін розчула, що ці кроки дедалі ближчають. Вона вже збиралася знову сховатися, та саме в ту мить, коли обернулася, попереду, в полі її зору, раптово з'явилася струнка постать. Її серце різко здригнулося. На ньому був темно-синій грубий бавовняний плащ, який з першого погляду здавався цілком звичайним, лише трохи кращим за одяг інших в'язнів у цій тюрмі. Та тьмяний вогник лампи не міг зігріти його самотньої холодності. У довгих пальцях він стискав велику в'язку жовтих мідних ключів. Його брови були насуплені, на схудлому обличчі застиг вираз рішучості, наче він готувався до великої битви. Джан Дже й гадки не мав, що в його камері опиниться ще хтось. Побачивши, що цим кимось була Цзян Сюенін, він справді вражено завмер. Його перша реакція на її появу була не тільки приголомшеною, а й сповненою досади. Схвилювавшись, він не міг стримати різкість у голосі. «Ти що тут робиш?» Цзян Сюенін не знала, що відповісти. Стоячи біля порога камери, вона навіть на крок не могла рушити. У голові промайнуло, замість того, щоб питати, чому я тут, хіба не логічніше було б здивуватися, що й ти тут? Але вона не могла вимовити і слова, лише розгублено дивилася на нього. Джан Дже відчув, як у грудях закипає гнів. Окинувши все навколо оком, він шукав, де можна заховатися. З приходом заколотників із небесних учень у нього були свої важливі справи. Та квола дівчина опинилася в такій небезпеці. Якщо лишити її на призволяще, хто знає, що з нею може трапитися. Більше того, як він міг спокійно дивитися, як вона потрапляє в біду? «Заходь!» Джан Дже вже не мав ані миті на пояснення і, не чекаючи її реакції, рішуче втягнув її в камеру, потім кинув в'язку ключів, яку тримав у руці, схопив акуратно складений плащ із ліжка і коротко наказав: «Знімай одежу». Цзян Сюенін не повірила власним вухам. Вона широко розкрила очі, дивлячись на Джана Дже, який стояв зовсім поряд, і заціпеніла. Але, побачивши, що її зазвичай жвава кмітливість наче кудись щезла, а шум іззовні підступає все ближче, Джан Дже не став марнувати час. Він швидко зняв із неї плащ і верхній одяг, натомість накинув на неї темно-синій чоловічий бавовняний плащ, туго затягнувши його на її вузькій талії. Потім узявся за її волосся. На щастя, цього вечора, пробираючись сюди нишком, Цзян Сюенін не робила складної зачіски, просто перев'язала волосся стрічкою ззаду. Джан Дже скористався тією стрічкою і швидко стягнув волосся у простий чоловічий вузол.
Дівчина в його плащі виглядала трохи розгубленою. Плащ звисав на ній надто вільно, руки губилися в широких рукавах, через що вона здавалася ще меншою і тендітнішою, немов слухняне кошеня. Цзян Сюенін часто кліпала, дивлячись на Джана Дже. Її бліде, без жодного макіяжу обличчя в таку безладну, сповнену смертельної небезпеки ніч виглядало приголомшливо яскраво і привабливо. Коли Джан Дже опустив руки, він побачив її обличчя, а в погляді, спрямованому на нього, було надто багато зосередженості. Цзян Сюенін хотіла спитати, що взагалі відбувається, але Джан Дже, глянувши на неї, наступної ж миті відвернувся, стер із стіни грудочку бруду і, трохи затнувшись, зі стиснутими губами промовив: «Вибачте». Після цього протягнув руку до її обличчя. Цзян Сюенін так і не встигла вимовити бодай слова. Рука Джана Дже була грубою. Коли він вимазував її обличчя брудом, вона виразно відчувала, як його мозолясті пальці ковзають по тонкій шкірі, залишаючи за собою сухе гаряче відчуття. За якусь мить принадне обличчя Цзян Сюенін було перетворене на забризкану плямами маску, її вроду майже повністю сховало багно. А тепер, окрім крихкості фігури, вона і справді скидалася на одного з багатьох в'язнів цієї тюрми. А заколотники з небесних учень, які вдерлися сюди, щоб визволити в'язнів, були вже зовсім близько. Здавалося, вони добре знали, куди йти, і попрямували просто до цієї камери. Їх було чимало, кілька в'язнів у тюремних халатах вели їх уперед, тримаючи в руках ножі і мечі. Обличчя незнайомців ховалися під чорними пов'язками, залишаючи відкритими лише очі, холодні і рішучі. Побачивши Джана Дже, вони, наче впізнавши свого, просто запитали: «Де пан Гун І?» Джан Дже відповів: «Я щойно перевіряв, пана Гуна І в тюрмі немає. Схоже, це пастка імператорського двору. Нема коли баритися, треба негайно відступати». Усі навколо завмерли від шоку. «Що?» Люди з небесних учень прийшли сюди, щоб визволити Гуна І, а заодно витягнути з тюрми і інших своїх. Та тепер, почувши від Джана Дже, який працював на Гуна І, що того тут немає, вони вмить збагнули всю серйозність ситуації і, не гаючи ані секунду, ухвалили рішення відступати. Проте ватажок кинув погляд на Цзян Сюенін, що стояла позаду Джана Дже, і насупив брови. З підозрою спитав: «Джань Дажень, а це хто?» Джан Дже став між ними, Цзян Сюенін узяв її за руку і спокійно відповів: «Вона зі мною». Погляди всіх ковзнули по її обличчю. Але часу на розпитування вже не було, ватажок гучно свиснув і змахнув рукою. «Відступаємо!» Усі люди з небесних учень, почувши свист, почали відходити. Деякі тюремні двері вже були виламані. Ув'язнені, які сиділи там, хлинули назовні, наче хвиля приливу. Зібравшись докупи, вони юрбою проминули вже розтрощені коридори і кинулися до виходу.
Цзян Сюенін, затиснута в цьому шаленому натовпі, відчувала, ніби її несе вперед якась сила, не питаючи її згоди, та попереду хтось міцно тримав її за руку. Його спина була спокійною і незламною. Він не озирався, просто вів її перед собою, заслоняючи собою і не відпускаючи її долоню. Виходить, небеса все ж почули її молитви, якщо вона зустріла його саме тут. Навколо стояв нестерпний гамір, але всередині раптом запанувала така тиша, що Цзян Сюенін виразно чула, як знову пришвидшився її пульс. Що чекає їх попереду? Які небезпеки? Вона не знала. І не хотіла знати. У цю мить перед нею була тільки його постать, яка заповнила все поле зору, зайняла все її серце. І навіть якби їхній шлях пролягав крізь гори вогняних мечів на край світу, вона все одно пішла б за ним, без жалю і без тіні вагань.